Маємо невеличке таке зведення, такий дайджест станом на 12:30. РФ після заяв свого Міноборони обстріляла ракетами виш у Миколаєві. ЗСУ добряче прорідили ряди загарбників, а саме РФ відступила на 6 напрямках фронту. На Харківському напрямку є наступальні дії ворога, зокрема неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Про це каже Генштаб. Ворог провалив наступальні бої в районах Богородничого та Шевченкового. Біля Спірного окупанти вирішили сходити в наступ, зазнали втрат значних, ведуть штурм в районі Опитного. Також вели штурми біля Залізного, Шумів та Зайцевого і також безуспішно. І ми бачимо, Олексію, що от щодня ці повідомлення з'являються, штурми нібито намагаються провести, якось там почати діяти, якісь дії наступального характеру проводити. Наші хлопці і наші захисниці і захисники стоять сильно, міцно і постійно відбивають ці атаки. А вони все лізуть. Як от я просто цей, знаєте, вислів, ці слова чую зараз від багатьох. От наші відбиваються, знищують ворога, а вони все лізуть.
Ну, у них їм нема що більше робити. Їхній верховний головнокомандувач, їхній президент, він постійно каже, що в них все операція, оця, що проводиться в Україні, йде по плану. Ну, тільки можна вважати, що плани у них постійно змінюються, але по вновь затвердженому плану в них знову йдеться наступальна операція. Кількість військ, які зосереджені на нашій лінії фронту, та кількість боєкомплекту з гарматами та іншими засобами нападу, я маю на увазі літаки, крилаті ракети, в них дуже велика. Ми постійно зосереджуємо наше внимання на тому, що вони не дуже сучасні, там старі ракети всі Х-22, танки, які ще стояли на консервації, потім знову їх використовують. Це все так, але в такій великій кількості, як у них воно є, нам дійсно поки що треба тримати оборону, і нам це робити, давайте будемо відвертими, доволі важко, бо вони чимось нагадують оцю орду, яка часів Чингісхана навалювалась на наші землі, там 1242 год, коли вони навіть дійшли до Києва. Зараз вони роблять, ну, майже в них генетична пам'ять така, щось схоже, вони не шкодують ні людей, ні техніки, ні боєкомплекту, вони просто лізуть. Вони лізуть, ми їх знищуємо. І вони знову лізуть. Так, на жаль, ми несемо втрати, але в нас вже, повірте на слово, з'являється втома їх знищувати. Їх дуже багато, вони лізуть і лізуть. Ну, врешті-решт, це ж має колись припинитись. Ну, що, всіх перебити, ну, це просто якісь дивні речі. Але що ми робимо у відповідь? Ми не робимо так само, як вони. Слава Богу, у нас ми працюємо і навчилися воювати вже по стандартах НАТО. Ми знищимо їхні бази, ми знищимо їхні <clears throat> запаси боєкомплекту, техніки, комунікаційні лінії, Атакуємо Крим, наш Крим, який тимчасово окупований, і це обезкровлює їхні сили попереду, і, як вже порахували, десь на 30 до 40% постріли зменшуються завдяки тому, що ми сучасною новітньою високоточною зброєю робимо саме те, що ми робимо, оці бавовни. Тому рано чи пізно, я думаю, що це має припинитися, ми все ж таки вже зупинимо. А чи підемо ми в контрнаступ? Та ми вже в контрнаступі, просто він виглядає не так, як ми звикли по фільму про Другу світову війну, а знищення інфраструктури, логістики та баз ворога – це і є початок контрнаступу. Коли будемо потім в підручниках історії читати про цю війну, і коли будуть якісь дати про початок нашого контрнаступу, то ці дати вже будуть в ті дні, які були ще в червні чи там колись.
Так.
Тобто, давайте так, контрнаступ вже почався, але він має саме такий вигляд, як є зараз.
Він по-різному може виглядати, тому що це тактична війна, мобільна війна.
Так.
Тому, друзі, просто тримаємо кулаки за наших захисників і наші Збройні Сили України. Дивіться, ми з Олександром Леоновим тут в студії цю тему вже зачіпали. Я про те, чому лізуть з іншого боку, ми розуміємо ті чи інші приховані мобілізаційні процеси на території РФ, але наше головне управління розвідки нашого Міністерства оборони, і, в принципі, це ранкова також інформація щодо мобілізаційних процесів, зокрема в Чечні, там зазначають, фактично зростає невдоволення главою цієї республіки, тіктокером і Дондоном Рамзаном Кадировим.
В жіночому обуві.
Вони Прошу?
В жіночих берцях. Він же не розуміє, що ці берці, які він одягає, вони жіночі. Ну, може, у нього розмір ноги та іншого маленький, тому він так от поводиться.
Ну, я не знаю, чи в жіночих берцях, але
Та, від
Це
формують...
Прада.
жіночих.
Від Прада,
Повірте мені на слово,
Ні, я не про
так.
жіночих.
це. Я не про це. Я не знаю, чи в жіночих берцях намагаються і планують відправити ще 4 батальйони до України для участі в так званій спеціальній воєнній операції.
Від Прада, да.
Але ці чоловіки є викраденими переважно із сільської місцевості, це вже офіційна інформація, їх примушують підписати контракти під загрозою тортур або сфабрикованих кримінальних справ. Так от відбуваються мобілізаційні процеси. Ну і найбільше місцеві обурені тим, що Кадиров, вони так і кажуть, і в Чечні зараз це слоган, відправляють мусульман, цитую, на чужу війну двох християнських народів. Кінець цитати.
Оце дуже, от хто це написав, хто це сказав про направляють мусульман на війну християнських країн, це дуже вплине на зменшення мобілізаційної потужності, тому що люди, ну, які сповідують іслам, вони ну, більш, ну, як не знаю, так не можна казати, але вони переважній більшості віруючі люди, і вони, а іслам, він більш така радикальна, більш жорстка релігія, ніж християнство, і вони слідують, ну, тримаються цих правил і законів. Тому для них це неприпустимо Воювати мусульманину, який має воювати там джихад за Аллаха, воювати на боці якогось з християнських країн. Це дуже вплине, тому що якщо агітують людей з сільської місцевості, а ми знаємо, що ну, в великих містах люди менш релігійні, ніж ті люди, які живуть безпосередньо близько до землі. Тому я думаю, що це вплине на мобілізацію. А те, що відбувається мобілізація, але вона має скритий вигляд, це так воно і є. Ці батальйони, які формуються добровольчі, це теж скрита мобілізація. Похід кухаря Пуханя по Путіна, <laughs> по в'язниці.
Ні, в нього є кухар, та, так званий. Угу.
Да, ну так зване, я розумію про кого. Він їздить зі своєю групою по в'язницях і мобілізує людей.
Угу.
Ну, дай Бог, щоб їм вдалося мобілізувати велику кількість усіх кримінальників, тому що якщо цим людям, російським кримінальникам, цим ворам в законі, чи хто, як вони там, блатні люди, роздати зброю і поставити на передову, я не впевнений, куди вони будуть стріляти. Скоріше за все, ці люди просто зі зброєю розбегуться і почнуть займатися тим, що їм притаманно, бандитизмом. Тому, ну, тобто це свідчить про те, що в них вже вичерпались ті резерви, які вони планували задіяти на початку війни, ну там за 3 дні Київ взяти і так далі. Тому вони намагаються розконсервовують техніку стару, долучають старі ракети, які вже, ну, вони не високоточні, хоча це Х-22, вона доволі потужна ракета, яку обстрілювали Одесу, ну, там дуже великий фугас. Ну і все, що вони роблять, тобто можуть свідчити про те, що їхній наступ захлинається. Рано чи пізно він все ж таки припиниться. А щодо нашого контрнаступу, то давайте так, ми його не будемо колись починати, ми його вже почали, але він виглядає саме так, як спочатку йде артпідготовка, авіаційні удари, а вже потім йде піхотний наступ. Тобто ця війна, вона не схожа на війни попередні, принаймні там Другу світову чи першу, тому робиться саме таким чином. Спочатку руйнується інфраструктура, а потім руйнуються вже ті війська, які стоять безпосередньо на лінії фронту. Ну це стандартне, це правило. Так треба воювати. Це зберігає велику кількість наших людей. Кидати в лоб так, як це роблять росіяни, борони Боже. Ну, можна вони. Україна не Росія.
Спасибі вам, Олексію. Раді були бачити. І до зустрічі в наступних ефірах телеканалу «Прямий». Військовий експерт Олексій Гетьман був з нами. До зустрічі.